Всіх вітаю! Сьогодні у нас шосте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік, Україна, Київська область. Придбав ось такі саджанці хурми з закритою кореневою системою. Ось сорт Соснівська. Зараз буду садити. Ось, як бачимо, місце щеплення. Подивіться, який лист гарний, здоровий. Значить, вибрав найкраще місце. Ось зараз покажу з усіх сторон, сторін огорожа, затишок. Ось. Тут персики в мене на Пуміселекті росли, їх викорчував. Оце вже по п'ять років їм, і вони такі доходяги. По три-чотири плоди дають і все. Це підщепа Пуміселект. Так, дивіться, тут огорожа з цієї сторони. А ось абрикос, подивіться, як зав'язався. Ось, зараз покажу. Дивіться. З сорока сортів, от в цьому місці найкраще зав'язався абрикос. Тому тут найкраще місце для хурми. І ось ще один саджанець тут посаджу. Також сорт Соснівська. Видно з усіх сторон тут виноград. Так, зараз покажу. Ось. Ось так от. Тут у нас хата. Хотів ще запитати, хто вирощує, в кого є Соснівська, е, яка температура е, для неї не критична. Тобто, чи були вимерзання. А також дар Софіївки хочу ще посадити поряд. Ось там. В серпні місяці, сказали, буде е, саджанці дара Софіївки. І, можливо, ще якісь сорти хтось вирощує на Київщині, можливо, навіть там, де холодніше. Порекомендували б ви для посадки. В принципі, на цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі.